Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих, жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякия скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконніє наша, святий посіти і исцели немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданні велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка, бездна яко ризу одіяння, я на горах стануть води. От запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основалися їм. Приділ положилися, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх посеред гор пройдуть води. Напияються звірі сильні, ждуть на гори во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди каменя дадять глас. Напияй гори от превиспранних своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Призиває траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино от серця чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, яке ливан свіжий, єси насадил, там птиці вознездяться. Єродієво жилище правительствує тіми. Гори високі, ленін камень прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили тьму і бысть ночь, в ней же пройдуться звірі дубравнії, з ким не рекаючи, восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполниться земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, та багато їх же ні числа. Животное малое со великими, там у кораблі приплавають. Змійся його же создалися ругатися йому, всяк тобі чаю дати піщу їм благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всяческа ісполняться благости. Отращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнуть, і у перстах возвратяться. Послаши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю творяю трястися, прикисайся горам і дим'яться. Воспою Господи у животі моєму, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аж же возвеселюся о Господі. Да щезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся, о свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божиим входящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Леве Папе Римстем, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святей обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасенных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди Господу помолимся.
Господи, Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всякая слава, честь і поклонение Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце моего в словеса лукавствия, непщевати вины о гресіх. С чоловіки, ділаючими беззаконие, не сочтуться с избранными їх, накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грішного да не намастит глави моєя. Яко ще й молитва моя в благоволенні їх, пожерти биша при камени судії їх. Услышатся глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишеся кості їх при аді. Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отими душу мою, сохрани м'я от сіти, юже составиша ми, и от соблазн, делающих беззаконие, падут во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, донде же прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стезі моя, на пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні, смотрях одесную возглядах, і не пізнає мене. Погибе бігство от мене, і ні зиває душу мою, воззвах к Тебі, Господи, ріг, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Вонми моленію моєму, яко смирихся зіло, і збави м'я от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму, мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені. Із глибини воззвах к Тебі, Господи. Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоїть, яко у Тебе очищение Есть. Возведи очи душе моя, и на Божие возьми смотрение и благоутробие, како небеса преклонив на землю сниде, да вознесе до окаянных твоих страстей, и поставит тя на камень віри, о дійство страшного чудесе, слава істощанню Твоєму, чоловіколюбче.
Нет твоей страстей. Імене ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Виж твоя пребеззаконния діла, о душе моя, і почудися, како тя земля носить, како не розсідеся, како дикі звірі не снідают тебе, како і сонце незаходимоє сіяти тобі не преста. Восстань і покайся і возопій ко Господу, согріших тобі, помилуй м'я.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Имуще на тя упование всесильне Господи, Тебе молим всяких бід, страстей же і мятежа нас избавитися, яко да жизнь нашу мирни приєдем, і во чистоті поживши обрящем во день судний благоприменене Тебе, Владику, і милостива. Імени ради, яко у Господа милости много и у него избавление, и то избавить Израиля от всех беззаконий его. Седмокружный свічник, озаривши седмочесних отроков, прийдіте присно воспоє пам'ять поюще Христу, ти я вінчавшему, молитвами Господи Избавителю, живот наш у мирі.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Іже по естеству умершии, паче естества воістину, якоже от сна абіє воссташа, вкупі седьмотроцы божественные, чудо ужасного є, триста боліт і седмдесят і два, якоже мертві во пещері спаша.
Яко Яко утвердися милость Його на нас, истина Господня пребывает вовік.
Соия моливом их божественным и Максимилианом Мартиана Иоанна, Антония же купи со Дионисием почтим ныне, яко молящийся о нас, восхваляющий со ними мудро благочестно, е за кустодия нам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Жезлом Твоея молитвы, Богородительнице чистая, звериные страсти окаянные души моей отжени вскоре, мирно жизнь мою управляющий, и святому мя стаду избранных Твоих овец причти.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше солнце на запад, видевше світ вечерний, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящий во храме Господнем, во дворі дому Бога нашего.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, Всі раби Господні, Господа.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите.
Всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Яко блудний син придох і я щедре, прийми м'я припадающого, яко єдиного наявний Твої, Боже, і помилуй м'я чоловіколюбче.
Ко Тебі возведу очи мої, живущему на небесі, се яко очи раб в руку Господі своїх, яко очи рабини в руку Госпожі своєя, так очи наші ко Господу Богу нашому, донде же ущедрит ны.
Яко іже впадиво розбойників уязвлений, тако і аз падох от многих гріхов, і уязвлена ми єсть душа, ко кому прибігну повини аз, токмо ко тебі благоутробному душам врачу, і зли нам я, Боже, великою Твою милость. Слава Отцу і
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помножи исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношеною гобзующих и уничижения гордых.
Слава Тебі, Христе Боже, апостолом похвало і мучеником веселіє, іже проповідь Тройця єдиносущная. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Еже радуйся Тебі зовем, со ангелом Богоневісто, чертог і двері престолонени нарицающе Тебе, і несікомою гору, і купину неопалимую. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти, ісцели немощі наша, Имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Велія віри чудесе во пещері, яко во чертозі царском святі седми отроци, пребыша и умроша без тли, и по мнозих временіх воссташа, яко от сна, во уверение воскресение всі чоловіков, тих молитвами Христе Боже, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Воспитавшися во храмі во святая святих, одіяний вірою і премудростію, і безмірним дівством, архістратиг Гавриїл принесе з небесе ціловання, еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь з тобою.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Богохранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся о святейшем вселенстем архиерее нашем Леве, Папе Римстем, боголюбивом епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних Отець наших, святих седми отрок, іже в Ефесі, і святия преподобномучениці Євдокії, іже днесь пам'ять совершаем, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.